Це такий кізіл росте в нас на дереві. Кізіл, красота. Красота, гібридний кізіл. Ми брали його в питомнику в Криму. І оце він в цьому році у нас почти не, не вродив. Він як роде, то на ньому це по десять штук таких висить. А в цьому році небагато. Це, вважається, він гуляє. Такий красавчик. Робимо з нього і варення, і компоти, і соус. Все, що можна. І так можна їсти його. О, він коли поспіває, він сладкий, тому що він гібридний. А, і росте тут у нас біля колоночки. А, такі. Все з нього добре.